Ой, ішла коляда вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Ну що ж, продовжуємо наші святкові зустрічі.
Малята, сьогодні ми виконаємо вправи з шишечками. Стали рівненько, ручки вперед, вверх, сторони, вниз. І молодці! А зараз шишечки поставили на плечі. Присідаємо шишечки вгору і повертаємося назад. І а зараз ніжки нарізно, ручки в сторони, тулуб нахиляємо і вітрячок у нас. Ніжки разом, присідаємо, ручки вперед. Молодці! А зараз кругом шишечок пострибаємо, як зайчики. Супер! І не забуваємо про вправи на дихання. Беремо наші шишечки, піднімаємо ручки вверх, носиком вдих. Губки дудочкою видихаємо. І ще разочок вдихаємо. Молодці!
Пропоную вам послухати щедрівку. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає радо, що були у вас в родині Діточок багато, що було у вас в родині діточок багато. Щоб були усі здорові і не знали горя, вишиванкою стелися щедра ваша доля, вишиванкою стелися щедра ваша доля.
Запрошуємо на танок з шишками.
Гарні шишки є маляток, добре з ними танцювати. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Шишки вгору піднімаєм, угорі їх покачаєм, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі. А тепер ми їх сховаєм, як зайчатка пострибаєм, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай. Сядемо спочити трішки, будуть стукать наші шишки, ось такі, ось такі, наші шишки гомінкі, ось такі, ось такі, наші шишки гомінкі. Зараз станемо на ніжки, покружляють наші шишки, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас.